Особливо для нашого міста.
Боротьба з корупцією на місцевому рівні отримала новий імпульс.
Я хочу представити присутніх у нас трьома.
двадцять третього вересня у Харкові відбулася зустріч керівництва Харківської міської ради із представниками Національного агентства з питань запобігання корупції. На порядку денному – розбудова доброчесності в органах місцевого самоврядування.
Цей візит в першу чергу. Ми е, їхали з нашими напрацюваннями для того, щоб представити, як ми можемо взаємодіяти більш дієво. І насправді точок нашої взаємодії є досить-досить багато. Це і антикорупційні уповноважені, це антикорупційні програми, це інститут викривання, це е, наші напрацювання і рекомендації методичні, як проводити м, прозоро публічні закупівлі, послуги. Це та сама сфера відновлення, яка зараз є найактуальнішою саме для Харківщини, тому що Харків і область постраждали досить-досить суттєво і страждають надалі. Велика кількість об'єктів, які підлягають відновленню, і ця сфера є найбільш пріоритетною, в ній мають бути чіткі правила, прозорі процедури з залученням громадськості. І саме з такими також меседжами щодо цієї сфери ми сьогодні мали, сьогодні мали розмову із військовою адміністрацією, зараз з міською радою безпосередньо, з мерією Харкова.
У підсумку делегати та представники міської ради визначили пріоритетні сфери, які є на Харківщині, назвали точки взаємодії та задекларували посилення співпраці в майбутньому. По результатам зустрічі Національне агентство з питань запобігання корупції сформує рекомендації до органів влади, які вони відвідали. Характеризуючи загальний рівень протидії корупції в Харкові, представники НАЗК зазначають, що очільники органів місцевого самоврядування зацікавлені в протидії корупції та рухаються в цьому напрямку.
Те, що я помітив, що очільники переймаються реально запобіганням корупції, вони звертають увагу і на залучення громадськості при публічних закупівлях і послуг, вони звертають увагу на е, зменшення корупційних ризиків діяльності комунальних підприємств. Тобто вони вже на стадії, наприклад, призначення тої чи іншої людини керівником, дивляться, чи ця фігура буде корупційно ризикованою, чи ні, чи має вона якийсь бекграунд, наприклад, який може призвести до того, що він буде займатися корупцією на цій посаді. Ми побачили те, що мають, якщо це військова адміністрація, то там діє громадська рада, прозорість, підзвітність. В міській раді наявний своєрідний документ щодо заходів запобігання корупції також. Тобто ми побачили те, що люди насправді зацікавлені, роблять велику кількість кроків в питаннях запобігання корупції.
Анна Зелінська, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков, Олександр Уваров, Харків. Новини.
Якщо коротко про інструменти, якими володіє національна